Знайдіть жінку моєму чоловіку, каже моя подруга, яка хоче піти від цілком хорошого мужика, від такого, про якого мріють розлучені вдови та інші самотні пані. Він і хвостик приб'є, і город скопає, і не скандальний, якщо не довести, звичайно. Сім'ю створили рано. Були приблизно однаково наповнені духовно, з роками посудина жінки наповнювалась мудрістю, знаннями, прочитаними книгами, а розвиток чоловіка зупинився на початковому рівні. Дурна, скажете ви. А вона просто втомилася за двадцять років сімейного життя. Хоче розміняти трьошку, купити однокімнатну квартирку і жити сама, просто сама. Читати книги, гуляти, їздити на море, ну і працювати природно їй тільки сорок років. Синові дев'ятнадцять, навчається в іншому місті, примудряється підробляти і орендує кімнату, за нього душа не болить. Матір він розуміє, а батько то любить пропустити стаканчик, книг не читає, нічим не цікавиться, на виставки з нею не ходить, вважає за краще протирати кальсони на дивані. Кілька разів заводила з ним тему про розлучення. Так він вважає її дурною бабою і пропонує продати квартиру і купити будинок, завести свиней і курочок. Вона його розуміє і посилає сигнали у всесвіт, щоб зустрілася йому гарна жінка, яка хоче курочок і попивати з ним винце на веранді будинку. Дура, скажете, з жиру біситься, не б'єш, не п'є, що їй ще треба, скотиняці? Щастя. Життя ж одне.